Учительство, що бере участь у гендерному освітньому експерименті, востаннє у повному складі відвідало тренінг. Тепер формат експерименту змінюється. Команда проєкту протягом лютого-березня провела останній виїзний тренінг. Тренінг був присвячений підбиттю підсумків проєкту за увесь час роботи. Окрім цього, були завдання, що спрямовані на подолання гендерних стереотипів у школі. Зокрема, вчительству треба було переробити сценарії загальношкільних заходів з метою уникнення дискримінації за статтю.
Ми пропонували на вибір в різних школах сценарій заходу День захисника вітчизни, 8 березня і останній дзвінок. І дивилися, як сприймали вже наші учасники експерименту, наскільки грамотними з гендерної точки зору вони є, як вони сприймали такі моменти недотичні, будемо говорити, як пропонували їх змінити. Тобто ми побачили вже певний рівень гендерної обізнаності, і фактично ця робота, вона підтвердила це.
Учителі та учительки вперше почули результати аналізу щоденників педагогічних спостережень. Там вони занотовували свої кроки на шляху до створення гендерно чутливого середовища у школі.
Звичайно, всі проаналізували. Ми сказали, що би ми бачили, хотіли надалі бачити, бо порахувати хлопчиків і дівчаток – це не є гендер, так? Ми якраз про це ми і говорили. А важливо було то, що робив один, інший, що вони говорили, як себе поводили, які зразки поведінки вони сприймали. Оце було важливо, і це ми і хотіли надалі побачити.
Зміни відбулися вже й на уроках, зокрема на уроці фізичної культури у Малинівській гімназії учнівство вишикуване не за статтю, а за зростом упереміж.
Я уже внесла некоторые изменения в свою работу. Например, в построении детей нет стереотипного заложения того, что сначала должны стоять мальчики, а потом девочки. Это заложено непонятно по какой причине. На данный момент у меня дети в классах стоят все вперемешку, мальчики и девочки, по росту. Плюс, например, у нас есть кружок по футболу, и у нас участвуют в этом кружке и девочки.
За словами пані Юлії, такі зміни допомагають дітям подолати дистанцію у спілкуванні.
Вижу, что действительно пропадает барьер взаимоотношений мальчиков и девочек. Они более попроще относятся к девочке, к мальчикам, мальчики к девочке.
К девочкам, когда это, например, в возрасте 5, 6, 7 класса, когда этот барьер нужно переходить, и мы таким образом его уменьшаем. Это достаточно заметно.
З нововведеннями педагогині приходять і додому. От Ольга Терещенко хоче змінити традиції своєї родини та привчити дітей до різноманітної роботи.
Пробувала <laughs> запроваджувати це у нашій сім'ї. Розповідала діткам, хлопчику мене, дівчинці. Пробувала йому також інколи казати, що можна посуду мити як дівчинки, так і хлопчику. Но це для нього, він вважає, це дуже для нього таке непосильне якесь завдання. Якось завжди привикли жити по книжкам, так і в житті, так і в моїй сім'ї також. Чоловік виконує свою роботу, жінка зобов'язана виконувати свою роботу.
Паралельно навчаються й виховательки дитячих садків Огіївського та Лозівського НВК номер 10. Тренерка Ольга Андрусик акцентує увагу виховательок на тому, щоб вони не нав'язували гендерні стереотипи дітям, дозволяли їм самостійно обирати іграшки, а при сюжетно-рольових іграх під час прогулянки розподіляти ролі. Восени почнеться новий етап шкільного експерименту. Далі тренер та тренерки працюватимуть з найбільш зацікавленим у гендерній проблематиці педагогічним колом. Це коло буде значно вужчим за загальну кількість вчительства в експериментальних школах.